Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную декор новорічної пляшки в стилі декупаж. Робота дуже легка, але пляшка виглядає дуже святково. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Я підготувала пляшку, зняла всі етикетки і знеширила гарну поверхню. І тепер буду наносити білу акрилову фарбу. І так профарбували пляшечку і дали фарбі гарно висохнути. Якщо одного шару недостатньо, то проходимо іще один раз. Далі ми повинні підібрати серветочку. Пляшка у нас має форму дуже різкого звуження, тому ми маємо вибрати серветку більш таку низеньку. Якщо ми візьмемо високий малюнок, наприклад, цю, у нас буде дуже різко звужуватися доверху і будуть сильні зморшки. Тому підбираємо серветку. Гарно лягають у нас і яскраво. Ми, напевно, виберемо цю серветочку. Я вирвала фрагмент із серветки, відділяю верхній яскравий шар, прикладаємо до пляшки і будемо клеїти. У мене клей П В А розбавлений. І так приклеїли і можемо трошки пальчиком так розгладити. Зморшок у нас майже нема, тільки чуть-чуть зверху на звуженні. Але у нас там дерева, тому це не, не страшно. І все, і залишаємо пляшку, щоб серветочка висохла. Далі будемо профарбовувати, робити тон такий, як у нас на серветці. Для цього я взяла такі кольори і, змішуючи, буду фарбувати. Так, профарбувала. У мене тут є, якщо видно, така корона. Я хочу її замаскувати, а для цього я вирішила пофарбувати такі гілочки. Вони вже сухі.
Ну, а далі трішки підмалюємо наш малюнок. Я буду використовувати контур, такі кристали і глітер. У нас вийшла така картинка, і залишаємо роботу, щоб гарно висох клей. Я взяла звичайну соду і такий блиск, і змішала разом. Тепер беремо тоненький пензлик і наносимо акриловий лак на наші гілочки. І присипаємо нашою сумішю. Після того, як гілочки наші просохли, я покрила всю пляшку акриловим лаком і приклеїла на гарячий клей такі сніжинки сріблясті. Так у нас вийшло. Залишилось тільки прикрасити горловинку. Я задекорую атласними стрічками. Так задекорувала горловину, і робота вже повністю готова. Така вся яскрава. Роботи тут не дуже багато, але пляшка виглядає дуже святково. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтеся і творіть.